Якщо озвучити основні цифри і основні висновки, то в першу чергу перемогли ті кандидати, які витратили найбільше коштів. Це, напевно, не є сюрприз, але підтверджує ту гіпотезу, що, на жаль, українські вибори специфічні і роль коштів, якщо є не головною, то однією з провідних в тому, хто переможе конкретно в виборчій кампанії. Всі три кандидати, які стали лідерами фінансування, це Тетяна Бахтієва, округ номер 42, це Іван Бушко, округ номер 73 і 222 округ є єдиний виняток. Дмитро Андрієвський посів друге почесне місце в плані матеріальних інвестицій в польову частину виборчої кампанії. Найбільше коштів витратив Максим Луцький, тим не менше він посів аж третє місце серед кандидатів. Але, знову ж таки, столиця багато в чому є непоказовою для всієї території України. Тим не менше, знову ж таки, лідери перемогли саме ті, які найбільше витрачали коштів на різного роду агітаційні заходи. Наступний висновок – це те, що всі кандидати витратили в декілька разів більше, ніж задекларували доходів за 2011 рік. Крім того, вони не стали відкритими в плані оприлюднення інформації щодо джерел наповнення виборчих фондів. Зважаючи на те, що виборче законодавство передбачає певні обмеження, вони доволі таки серйозні, тобто, наприклад, від фізичних осіб не більше 20 тисяч гривень можна отримати на рахунок виборчого фонду одного кандидата. Тобто кількість інвесторів повинна бути доволі великою для того, щоб забезпечити такі витрати, ресурсні затрати кандидатів. Тим не менше, на жаль, оця диспропорція між прибутками і видатками говорить про те, що основна частина матеріальних витрат на польову частину виборчої кампанії – це є тіньові кошти, які потім не будуть відображені у офіційних звітах і деклараціях кандидатів. Єдиний кандидат, який погодився нам ще до кінця виборчої кампанії оприлюднити і надати в письмовому вигляді структуру витрат своєї виборчої кампанії, став Дмитро Андрієвський. Тим не менше, цифри, які були надані ним, дещо відрізняються від тих, які зафіксовані нашими спостерігачами.